Всім привіт! Характерним елементом ігрових персонажів можуть бути очки здоров'я. Тобто, коли вони потрапляють в пастку чи ворог нападає на них, можуть відніматися ці очки. І відповідно гра матиме свої певні обмеження. Ну от давайте і спробуємо вдосконалити нашу гру цим цікавим елементом. Ну що ж, запускаю проект гри. І так, давайте перевіримо і подивимося на нашу гру. Ну, як ви бачите, працює все дуже чудово. Але коли наш персонаж потрапляє до пастки, а саме до вогника, гра перезапускається. Було б доцільно, щоб перезапуск гри був тоді, коли персонаж випадає за межі платформи, а при дотику до вогника гра лише віднімала очки здоров'я у персонажа. Ну от цим ми зараз і займемось. Для початку давайте ми відв'яжемо функцію перезапуска гри від вогника, щоб наш персонаж постійно не перезапускався при дотику до вогника. Що ми для цього зробимо? Для цього ми обираємо вогник, бачимо передачу сигнала, відв'язуємо цю передачу сигнала, роз'єднуємо усі, гаразд. Тепер переходимо в character body, а точніше в скрипт character body, де ми програмували функцію на перезапуск гри при дотику до вогника, і видаляємо її. Все, база є. Проходимо повз вогник і нічого не відбувається. Во. Тепер ми можемо створити елемент рівня здоров'я. Закриваю, переходимо в режим 2D. І так, елемент рівня здоров'я буде також відображатися в верхньому лівому куточку в вигляді сердечка. Я скопіюю просто лейбл 2, Ctrl-D. От скопіював його разом зі спрайтом і дещо переміщу вниз. Ось так. Приблизно. Тепер замість спрайта я поставлю свій спрайт сердечка, свою текстурку. Подивіться, будь ласка. Я її вже завантажив у файлову систему. Сюди ми перетягуємо сердечко. Сердечко дещо зменшу, а то воно надто велике. Зажимаю Shift і зменшую сердечко. Ось так. Єдине, що його тепер треба перенести ближче до нашого лейбла.
Так. Дивимося. Лейбл. Сердечко. Так, наче все чудово. Тільки треба сердечко дещо. Так, во. Вирівняв. Наче все стоїть на своїх місцях, можна трошки менше зробити сердечко. Чудово. Тепер треба створити змінну для нашого життя. Тобто переходимо в скрипт для Node 2D, там, де ми програмували наші монети і наші діаманти. І, відповідно, треба створити змінну для рівня здоров'я. Так же само. Var life назвемо нашу змінну. Life дорівнює 5. Отак нехай відображається. І, відповідно, додамо відображення рівня здоров'я на сцені. Ми пам'ятаємо, як це все робиться. Беремо label 3, перетягуємо. І далі програмуємо властивість текст. Текст дорівнює. Пропишемо, що це у нас життя, life. Не забуваємо дві крапки, пробіл. І додаємо значення змінної. Не забуваємо, що змінна це буде рядкова величина. Переводимо. О, ну, здається, все. Запускаю гру. І так, life у нас відображається, дещо зміщений вниз, але відображається. Зараз трішки поправлю його. І так. Так, не той обрав. Ось цей треба обрати. Підніму вгору, а сердечко навпаки спущу дещо вниз. Во, а ну перезапуск. О, більш-менш нормально. Є. Чудово. Тепер треба зробити так, щоб у нас віднімалось одне здоров'я при дотику до вогника. Як це зробити? Ну, ви скажете, давайте зробимо так само, як з монетками. Коли торкаємось вогника, будемо віднімати. Можна і так. Тільки монетки ми додавали, а в життя будемо віднімати. Окей, тоді переходимо до нашого вогника. Створюємо сигнал для вогника. Body entered. Але прив'язуємо його вже до скрипта Node 2D. З'єднуємо. Ось з'явилась у нас функція. І давайте будемо тут віднімати один пункт здоров'я. Пропишемо.
Life. Якщо ми діаманти і коїни ми додавали, то тут ми ставимо мінус, віднімаємо, дорівнює 1. Запускаємо, перевіряємо. Запуск. І так, біжимо, збираємо, збираємо, збираємо. Торкаємося вогника. Є мінус 1, получилось 4. 3, 2, 1, 0. Мінус 1, мінус 2. Ой. Щось ми пішли в мінуса. Якось не дуже коректно. Було б добре, якби ми, коли дійшли до критичної позначки рівня здоров'я, сцена просто перезапускалась. Як би це зробити? Ну, тут без умовного оператора if практично неможливо. Тому я тимчасово прибираю цей life і пропишу умовний оператор if. Якщо рівень нашого здоров'я більше, ніж 1, тобто не критичний, тобто ще є з чого віднімати і не буде 0, пишемо life більше, ніж 1, то, звісно, ми віднімемо одиницю. А якщо менше? От якщо одиниця, віднімаємо одиницю, все. З нульом бігати не будемо. Інакше перезапустимо сцену. Прописуємо інакше. Інакше. І йде перезапуск сцени. Тобто звертаємось до нашого дерева файлової системи. Get tree. Get tree. Change scene. Change scene. І вибираємо сцену, яку ми запустимо при цьому. Ну, стандартна сцена наша. Є. Перевіряємо. І так. Діамант збираємо, збираємо, збираємо. Потрапляємо на вогник. 4, 3, 2, 1. Критичний момент і перезапуск сцени. Так, ми справились. Ну що ж. Це, можна сказати, прогрес. А якщо ми випадемо за межі, повний перезапуск. Тобто, коли торкаємося до вогника, віднімаємо один пункт здоров'я. Коли випадаємо за межі сцени, перезапуск всієї гри. Я думаю, досить непогано справились, і відповідно ми можемо тепер далі програмувати нашу гру. І вже маємо більше елементів для роботи. Ну що ж, на цьому у мене все. Будемо продовжувати і далі програмувати і створювати свою першу маленьку гру. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей!